Розпочалося останнє сесійне засідання Дубенської районної ради з шостого скликання з привітань із Днем захисника України та традиційно із депутатських заяв та звернень. Серед порушених проблем – переведення садочку у Повчі на цілоденний робочий день і ремонт будинку культури та спортзалу у Тараканові. Ці звернення депутати взяли до відома і направили на розгляд до районної адміністрації. Окрема розмова виникла стосовно зниження тарифів на житлово-комунальні послуги.
Вжити невідкладних заходів до зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Нещодавно підвищені тарифи є необґрунтованими, несправедливими, неспіврозмірними з доходами родин мільйонів громадян України. Ми просимо Президента України та Кабінет Міністрів України негайно вжити всіх необхідних заходів для встановлення справедливих обґрунтованих тарифів.
Ще одне звернення депутатів Дубенської райради до Президента України та Кабінету міністрів стосувалося збереження надбавки за престижність педагогічної праці у фіксованому двадцятивідсотковому розмірі. Народні обранці також висловили занепокоєння тим, що в районі викопують лінії електрозв'язку.
Зобов'язати все-таки Укртелеком або е, тих людей, які е, саме м, виривають цей кабель, щоб вони все-таки оці е, дорожки, хай вони все-таки їх поремонтують, тому що там вони позривали дуже багато і асфальту. Дуже.
Автодор погодив які території, то хай він і її відновлює. Бо є, де йшли воно по території на населених пунктах, по городах, по заборах.
По городах, так.
Ми тоді визвали міліцію, послали підлужі, ми призупинили його.
Демонтажом цієї лінії кабелю займається не Укртелеком. Це підприємство Києва, яке викупило в Укра-, Укртелекома кабель, який вже не діючий. От, відповідно, вони проводять демонтаж. Їм було категорично заборонено е, порушувати будь-які тротуарні доріжки, будь-які е, огороження і будь-які е, об'єкти.
Депутати внесли зміни до районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вони стосувалися розподілення державних субвенцій. Зокрема, на медицину виділили вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, на вибори – понад два мільйони.
Кошти на вибори на територіально на всі сільські ради два мільйони триста сорок шість тисяч триста п'ятдесят гривень. Ми їх вже е, практично е, розбили. Районна рада на виборчу комісію мільйон двісті шістдесят одна сто дев'яносто п'ять і мільйон вісімдесят дві тисячі сто п'ятдесят п'ять тисяч іде на сільські громади.
Депутати встановили розмір батьківської плати за дітей у навчально-виховних комплексах району. Вона становитиме сорок відсотків від вартості харчування та продовжили контракт з директором районного будинку культури Ігорем Парфенюком на п'ять років. На засіданні ухвалили зміни до програми відпочинку та оздоровлення дітей, в результаті яких пільги матимуть маленькі члени сімей учасників антитерористичної операції.
На наступний рік, спілкуючись з польською стороною, польська сторона пропонує вже не сорок дітей, а від ста до ста двадцяти Дітей оздоровити в Польщі. Ними відповідно приймається програма на дві тисячі шістнадцятий рік. Ну, я думаю, що ця співпраця буде тільки розвиватися.
Внесли також зміни і до районної програми соціального захисту учасників антитерористичної операції. Нововведення прокоментувала Тетяна Чоботар, начальник управління праці райдержадміністрації.
До заходів включено ще один пункт – це виділення коштів з районного бюджету на придбання житла учасникам АТО та інвалідам третьої групи. Це саме особам, які не підпадають під дію постанови Кабінету міністрів України. На сьогодні розглядалося питання просто внесення даного пункту до програми, а фінансове забезпечення буде розглядатися в наступному році.
Прийняли депутати й програму розвитку паліативної допомоги на Дубенщині. Мета її – забезпечити якісне знеболювання для невиліковно хворих.
Щоб кожен лікар, до якого звернувся хворий в районі, там, в селі, міг виписати адекватне знеболення вплоть до наркотичних препаратів. Щоб хворих, скажімо так, не мучились, щоб якісно знеболити.
При затвердженні стратегії розвитку Дубенщини виникла суперечка. Декотрі депутати повідомили, що не хочуть обирати кота в мішку і попросили надати їм роздрукований чи електронний варіант цього документу. Та таких виявилося менше, і документ схвалили більшістю голосів, аргументуючи це тим, що усі мали можливість з ним ознайомитись.